Миру всім! Сьогодні люди переважно наповнені гординею, мають якісь незрозумілі претензії і вимоги до ближнього, образи, непокору, як сатана, який втратив ангельську чистоту і став нечистим духом, бо запишався, образився на Бога і лишився Божої благодаті. І щоб не потрапити на гачок до диявола, не втратити цю Божу благодать, і нам Бог завжди посилає в наше життя людей, які вказують нам правильний шлях спасіння. Вони покладають своє життя, щоб врятувати наші душі. Слово Боже, люди Божі вчать нас застосовувати суд до себе, а милість до ближнього, не втрачати совість, любов та довготерпіння. Треба боротися з сатаною, зі злими духами, виконувати волю Божу, тоді матимемо нагороду від Бога, життя вічне. Амінь.